Всім привітик, друзі. Мені вже трошки краще. Що, Роська? Роська, йди сюди, йди сюди, тут стань. Давай, давай, давай. Роська мене вже рада вбачити. Вже хоче гратися. До речі, я вам хочу показати, як вона навчилася віддавати кільце. Ні. Так, я беру ні, ні. Кажу їй ні, або не можна. І роблю сидіти. Роблю, наприклад, апорт. Ой, щось близько. Кажу їй, щоб її е, перезбудження заспокоїти. А, ну воно от сама, бачите? Так, так, ні. Апорт. От кидаю туди. От, принесла. Ну, що ти кидаєш його? А як же гратись? Так, зараз їй треба трохи в гру. В гру залучити, а то вона не хоче гратися. Ой, молодець. С- Ну, дивіться, сидіти. Ну, ну, а кільце. Вона ж, мабуть, привикла його віддавати, що вже, що вже, що вже дозволяє. Оп. А якщо я отак візьму, вона буде забирати, подивимось. Дивіться, да, да, да. Думає, грати, граємо в перетягування. Ось так. Друзі, не хворійте. Будь ласка, підписуйтеся на канал, підтримуйте, будь ласка, український контент, це дуже нам допомагає. У мене вже десь місяць, е, ну як, дв- тиждень, вже двадцять, сто двадцять підписників, це дуже мало. Друзі, давайте, ми для вас стараємось. Підписуйтесь, будь ласка, зараз буде ще відосики.